Слава Україні, шановні громадяни Франкової Каліфорнії! Так само, як в 1917, 18, 19 роках громадськість нашого краю збирала на свої донати, на підтримку ранених, на підтримку української галицької армії. Так само сьогодні ми продовжуємо нашу генеральну битву. І наше завдання на день народження Франка — вшанувати не тільки нашого національного генія 167-ю річницею від дня його народження, але й вкотре зібратися і задонатити на фронт для наших Збройних сил України. Цього разу на день народження Франка ми маємо сьомий благодійний етнофест у садибі його батьків, де буде понад 50 локацій, де буде здійснюватися вперше такий конкурс «Сімейне свято дорослих і малих», який називатиметься «Франко Літачок». Сьогодні наші оператори дронів, які попросили зібрати на «Шарк», дуже серйозний сучасний розвідувальний дрон, зробили запрошення для того, щоб ви всі приїхали в садибу Франка і позмагалися між собою, хто найдалі запускає ті літачки. Пізніше будуть гарні призи, театр поставить Лиса Микиту, і буде гарний благодійний концерт. Серед учасників це коледж музичний Дрогобицький імені Василя Барвінського, це гурт «Мері» Віктор Винник, це Бориславські батяри, а також Віктор Франкович Павлік, який вже також зробив запрошення. Окрім всього, впродовж дня ми будемо мати міжнародну премію Івана Франка, де відзначать достойних науковців, які написали свої праці для збереження української культури, історії і традицій. Приїжджайте до Нагуєвич, задонатьте на Франкошарт. Ми культурний фронт, усіх-всіх запрошуємо, і дорослих, і малих.